Мир вам, дорога церква! Слава Ісусу Христу! Я дуже радий бачити всіх вас в цей гарний недільний день і радий вітати всіх вас в Українській біблійній церкві міста Атланти. Сьогодні у нас особливе служіння, і ви знаєте, кінець місяця, остання неділя, ми завжди проводимо молодіжне служіння. І молодіжне воно не тому, що сьогодні буде якесь так, супермодерне служіння чи щось буде таке особливе. Молодіжне тому, що будуть проповідувати наші молоді брати, будуть проповідувати наші діти. І нам, як церкві, дуже важливо розуміти, як наша молодь сьогодні розуміє Бога. Нам дуже важливо розуміти, як вони розуміють Біблію. Нам дуже важливо давати їм можливість рости. Ми хочемо чути голос нашої молоді. Тому що, направду, світ настільки швидко змінюється, що ми старші, ми не встигаємо за цими змінами. І тому нам треба говорити з нашою молоддю, нам треба чути їх. І колись апостол Павло, коли писав листа молодому Тимофію, він також був молодим служителем, і він побачив, що не вся церква готова слухати молодь. Не всі брати та сестри поважають молодь. І от він написав йому такі слова, підбадьорюючи, він каже: «Хай ніхто не зневажає твого молодого віку, але будь прикладом для вірних словом, життям, любов'ю, вірою та чистотою». Друзі, на жаль, я не раз чув такі слова: та що молодь може нас навчити? Що вони знають? Подивіться, яку музику вони слухають, як вони одягаються і так далі. Друзі, я думаю, що це неправильне розуміння. Якщо ми так будемо відноситись до молоді, вони, звичайно, нас нічого не навчать. І тому Павло пише ці слова не тільки підбадьорення для Тимофія, він пише ці слова як доручення нам. Він каже, не зневажайте молодь, дослухайтеся до них, прислухайтеся, щоб ми разом могли йти в Царство Небесне. Тому що молодь – це наше майбутнє. Хочемо ми цього чи не хочемо, завтра вони стануть на наше місце і будуть проповідувати, будуть співати. І від того, як ми їх настановимо, яка буде взаємодія між нами, залежить наше майбутнє. Тому хай нас Господь благословить. Давайте помолимося, щоб Бог благословив це служіння, щоб особливо благословив проповідників молодих, особливо благословив групу прославлення, бо це також молодь, і ми радіємо, що вони служать сьогодні разом з нами. І щоб благословив нас, наші серця, щоб вони були відкриті, почути, що Господь хоче сказати через молодь, через молодих проповідників. Тому давайте склонимося і попросимо Божого благословіння. Дорогий наш Господь, сьогодні ми зібралися в Твоєму домі, старші, середні, молоді, діти наші, немовлята, зібралися всі такі, як ми є тут, перед Тобою, Господь. І ми радіємо, що ми маємо можливість Разом з нашим народом на рідній мові збиратися і вивчати Твоє Слово, прославляти Тебе, Господь, ділитися радостями, ділитися переживаннями, молитися один за одного, Господь. І ми радіємо цьому часу. Але знаємо, що без Тебе не можемо робити нічого, тому що Ти так сказав. Тому просимо, благослови нас, Господь. Відкрий наші серця почути, що Ти хочеш сказати через молодих братів і проповідників, Господь. Навчи нас, Господь, краще їх розуміти, Господь, чомусь навчитися від них, Боже, щоб ми стали ближчими один до одного. Благослови нашу групу прославлення, яка так старається, щоб прославити Тебе, Господь. Поможи нам всім разом принести Тобі цю хвалу, співу, Господь. Благослови наші молитви, почуй кожного, хто сьогодні прийшов і, може, з якоюсь біллю на серці, а може, приніс радість до Тебе, Господь. Прийми це все як жертву нашу для Тебе, для слави Твоєї, Господь. Наповни нас собою в цей час, Господь. За все дякуємо Тобі, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.